У 253 році нашої ери Сенат та римський народ проголошують імператором Публія Ліцинія Валеріана. Його сина Галлієна було проголошено цезарем, тобто наступником влади, а коли Валеріан прибув у Рим, на першому ж засіданні Сенату Галлієну було даровано титул Август, тобто співправитель імператора. Валеріан та Галлієн отримали владу у досить неспокійний для імперії час, який відомий нам під назвою «Криза Римської імперії Третього століття», коли державу роздирали на шматки повстання варварів, узурпатори та агресія з боку східних сусідів імперії. Друзі, сьогодні ми поговоримо про Галлієна, про людину, яка 15 років боролась за те, щоб об'єднати Римську імперію. Згідно з історією Августів, проти Галлієна повстало 30 узурпаторів, яких він успішно переміг. У цьому випуску ми згадаємо найбільш відомих з цих узурпаторів, а перед тим, як ми продовжимо, я хочу традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Одразу ж після свого обрання співправителем Галлієн вирушає на германські кордони для боротьби із навалами варварів. На германських кордонах Галлієн провів досить багато часу та отримав чимало перемог. Про перемоги Галлієна проти варварів свідчать написи на римських монетах, які проголошують Галлієна переможцем германців титулом Германікус та переможцем даків титулом Дакійський. Час від часу Галлієн повертався в Рим з германських кордонів, святкуючи тріумфи за свої перемоги та влаштовуючи урочистості на честь цих перемог. Ну, ви знаєте, роздачі грошей, зерна, ігри і усе таке. Пробувши деякий час в Римі, Галлієн відправлявся назад на германські кордони, адже варвари не полишали надії захопити міста в провінціях імперії, ну і, звісно, заволодіти багатими трофеями. У 258 році, перебуваючи у Галлії, Галлієн дізнається про смерть свого старшого сина Валеріана, якого було проголошено цезарем ще у 256 році та залишено на Дунаї для командування легіонами під наглядом Інгенія. Валеріан помер, і як він помер, нам невідомо. Можливо, він загинув у битві, а можливо, помер тихенько без сторонньої допомоги, а можливо, його прихлопнув Інгеній, людина, про яку ми ще обов'язково згадаємо. Галлієнові не судилося бути присутнім на похороні свого сина, адже у 259 році нашої ери плем'я ютунгів перетнули Дунай та вторглись до Італії. Ютунги мали досить амбітні плани та прямували на Рим, щоб захопити столицю імперії. Їх стримували поспіхом організовані військові загони, а коли до цих загонів приєднався Галлієн зі своїми легіонами, то варварів було розбито у битві при Медіоланумі, сучасне місто Мілан.
Варвари відступили, але наступного року знову здійснили спробу перемогти римлян і знову зазнали невдачі. Галлієн розбив ютунгів у битві при Аугсбургу. У 260 році на сході Римської імперії відбулась безпрецедентна подія. Імператор Валеріан потрапив у полон до перського царя Шапура І, і згідно із записами істориків, у цьому полоні Валеріан і помер. Єдиним правителем Римської імперії залишився Галлієн, і цим вирішили скористатись усі, хто тільки-но прагнув влади. Першим проти Галлієна виступив вже згаданий нами Інгеній, губернатор Мезії та Паннонії. Підпорядковані Інгенію легіони проголосили його імператором у місті Сирмії. Галлієн, який на той час перебував у Германії, швидко зібрав легіони для придушення повстання. У тому самому 260 році війська Галлієна під командуванням Авреола перемогли армію Інгенія у битві при Мурсі. Інгенію вдалося втікти, але щоб не потрапити у полон до Авреола, Інгеній втопився у річці неподалік міста. Бунтівні легіони не збирались підпорядковуватись Галлієнові і обрали імператором Регаліана, намісника Верхньої Паннонії. Регаліан навіть встиг накарбувати монет із своїм зображенням та зображенням своєї дружини, але Галлієн, очолюючи римські легіони, переміг війська Регаліана. Зазнавши поразки, легіонери вбили нещодавно проголошеного імператора. Для приборкання повстання Регаліана Галлієн був змушений залишити Галлію під управління свого молодшого сина Салоніна, якого було проголошено Августом. Так як Салонін був неповнолітнім, за ним доглядав ставленик Галлієна на ім'я Сильван та війська під командуванням Марка Постума. У тому самому 260 році в Галлію увійшли племена алеманів, а франки дійшли аж до Іспанії та пограбували місто Таррагону. Марку Постуму та підпорядкованим йому легіонам довелося відбивати ці навали варварів. Армія під командуванням Постума вдало громила варварів та навіть заволоділа трофеями, які варвари встигли захопити, грабуючи міста римських провінцій. І саме через ці трофеї між Постумом та Сильваном виникли суперечки. Справа в тому, що Сильван вимагав у Постума, щоб він повернув усе в римську скарбницю. І, до речі, Постум був не проти, але римська армія прагнула трофеїв і не мала наміру повертати все у скарбницю. Марк Постум прийняв рішення розділити трофеї між легіонерами, за що його було проголошено імператором у тому самому 260 році нашої ери.
Після свого проголошення Постум разом із військом виступає у колонію Агрипіни, сучасне місто Кьольн, щоб взяти це місто в облогу. Після нетривалої облоги Постум займає Кьольн, а сина та співправителя Галлієна Салоніна та Сильвана було вбито. Новопроголошений гальський імператор очистив західні провінції імперії від іноземних загарбників і відновив кордон по Рейну. До кінця 261 року Постума визнали імператором у Галлії, Британії та Іспанії. Постум дав зрозуміти Галлієну, що він задоволений цими територіями і не має наміру нападати на Рим та Італію. Так була заснована територія, яка відкололась від Римської імперії і стала відома в історії стародавнього Риму як Гальська імперія. Постум заснував свою імперію на кшталт римської зі своїми законами, сенатом, скарбницею та військом. До 261 року нашої ери Галлієн втратив батька та двох синів. Він прагнув помсти за молодшого сина, але відклав її аж до 265 року, адже повстання та навали варварів спалахували по усій північній та східній частинах Римської імперії. Ще у 260 році, поки Галлієн розбирався із претендентами на престол на Дунаї та сепаратистами в Галії, події на сході набули несподіваного повороту. Полон Валеріана дав перському царю Шапуру І можливість вдруге захопити східні провінції Римської імперії, як він це робив і раніше. Антиохія знову впала під владою персів і усюди відбувались вбивства та руйнування. Але перське вторгнення не закінчилося їхньою перемогою, і перси не змогли назавжди заволодіти жодною з займаних ними територій. Першою перешкодою для їхніх амбіцій став Баліста, якого Валеріан призначив командувачем преторіанської гвардії. Об'єднавши римські сили, Баліста завдав поразки персам у Кілікії та захопив багаті трофеї. Після поразки від Балісти перси поспішно відступили за Єфрат. Після перемоги над Шапуром І Марк Фульвій Маркіан, один з колишніх командуючих легіонів Валеріана, заручившись підтримкою Балісти, проголошує імператорами своїх синів Макріана молодшого та Квієта. Квієт та Баліста залишаються на сході, а ось обидва Макріани, очоливши легіони, вирушають в Рим, щоб усунути від влади Галлієна. Галлієн реагує блискавично. Він відправляє свого полководця, ще вірного йому Авреола, для того, щоб він зустрів ворога у Фракії. Авреол зустрів, оточив та вщент знищив ворожу Галлієнові армію. Обидвоє макріанів потрапили у полон та у 261 році загинули.
За цими подіями уважно стежив ще один фігурант нашої сьогоднішньої історії – чоловік на ім'я Септимій Оденат, намісник Пальміри. Існує думка, що Галлієн звернувся до Одената з проханням допомогти вирішити питання з Балістою та Квієтом, а також вважається, що Оденат спостерігав, чим завершиться протистояння між Галлієном та Макріанами, і мав намір прийняти бік переможця конфлікту. Як би там не було, а Септимій Оденат зібрав військо та накостеляв легіонам Квієта та Балісти. Вирішальна битва відбулась біля міста Едеса. Війська Квієта та Балісти зазнали поразки, самі ж Квієт та Баліста втікли в Едесу. Але мешканці міста, щоб не зазнати гніву Одената, вбили втікачів та відчинили ворота прибічнику Галлієна. За вірність Галлієнові Оденатові було даровано титул правителя Сходу. Його влада поширювалась від Понтійського узбережжя на півночі до Палестини на півдні. Ця територія включала римські провінції Сирію, Фінікію, Палестину, Аравію, східні регіони Анатолії та після вдалої військової кампанії 262 року Месопотамію. Оденат правив Пальмірою до 267 року нашої ери. Він провів вдалі кампанії проти персів, але, як пишуть античні історики, Одената було вбито одним з його родичів через якусь там незначну суперечку. Владу у Пальмірі прийняв син Одената Вабалат, а так як він був дуже юним, регентшою стала його мати та дружина Одената Зенобія. Саме Зенобія скрутила здоровезну дулю, продемонструвала її Галлієнові та заснувала Пальмірську імперію. Тобто у 267 році нашої ери, окрім відокремленої Гальської імперії Постума, з'явилась ще й Пальмірська імперія Ваббалата Зенобії. Залишимо поки що у спокої Пальміру та перенесемось назад у 261 рік нашої ери і згадаємо про ще одне повстання проти Галлієна. Після макріанів проти Галлієна виступив префект Єгипту Луцій Мусій Еміліан, який був прибічником макріанів. Галлієн, як розумний полководець та досить непоганий стратег, відправляє на придушення цього повстання одного із своїх полководців, а саме Теодота. Теодот відправився морем у Єгипет і вдало провів кампанію проти Еміліана. Еміліан загинув у битві при Фівах. Що ж, 261 рік нашої ери. Обидва макріани, Квієт, Баліста, Еміліан переможені завдяки мудрим діям та прибічникам Галлієна, і ніби можна братись за Постума та повертати Галлію у лоно імперії. Але колись вірний полководець Галлієна Авреол вигадує підняти повстання проти імператора.
Галлієн не мав ні сил, ні бажання воювати і усе ж таки зумів дипломатично домовитись із Авреолом. Умови договору нам невідомі, але Авреол вірно воював на боці Галлієна аж до 268 року нашої ери. З 262 року нашої ери, після примирення з Авреолом, війська імперії вдало відбивають напади варварів, за сходом доглядає Оденат, а Галлієн мандрує імперією. Він відвідує Елевсін, де бере участь у елевсінських містеріях, імператор відбудовує зруйновані міста та покращує соціальне становище провінцій після повстань узурпаторів та нападів варварів. Він навіть встигає писати вірші, а також припиняє переслідування християн, запроваджене Траяном Децієм та підтримане його батьком Валеріаном. Зазначимо, що з часів Галлієна християни не зазнавали переслідувань протягом 40 років. Влаштовуючи справи в імперії, Галлієн не забуває і про підготовку до війни із Постумом. Імператор видає наказ, яким забороняє сенаторам очолювати військові кампанії, доручивши командування легіонами талановитим полководцям, а не, скажімо так, кабінетним щурам. Також Галлієн проводить реформи у армії, запроваджуючи нову важку кінноту. За словами історика Майкла Гранта, важка кіннота, незважаючи на дорожнечу утримання, була не лише ударною силою, а й основним резервом римської армії. Владнавши усі справи, Галлієн у 265 році нашої ери відправляється на війну із Постумом, щоб, як ми вже сказали, повернути захоплену Постумом Галлію у лоно Римської імперії. Галлієн просунувся вглиб Галлії, але не зміг довести справу до вирішального кінця. Постуму вдалося втікти з поля бою, коли його армія зазнавала поразки. Історики вважають, що Постум втік завдяки Авреолу, якого пізніше Галлієн понизив у посаді. Армія Галлієна наздогнала Постума у місті Августа Треворум, але під час облоги цього міста Галлієна було поранено стрілою у спину, і він був змушений відступити. Галлієн планував підлікуватись і з новою силою напасти на Постума, але у 268 році готи завадили Галлієнові здійснити помсту та об'єднати Галлію з Римською імперією. Вторгнення готів 268 року стало останньою великою катастрофою часів правління Галлієна. Як ми пам'ятаємо, готи добряче псували нерви римській армії, а у 267 році їм навіть вдалося успішно пограбувати Малу Азію. Однак їхній найбільший наступ було розпочато на початку 268 року, коли готи організували масове вторгнення на Балкани. І у цьому вторгненні до готів приєднався інший народ – герули. До речі, герули – це наші хлопці, які проживали на теренах сучасної України.
Галлієн розділив римську армію, яка вдало билась із готами та герулами. Перші перемоги римлян були на морі, а у Фракії війська, очолювані Галлієном, перемогли готів у великій та кровопролитній битві при Наїсі. Значить так, готів перемогли, герулам накостеляли з тяжкою бідою, на сході рулить Зенобія, але вона нехай зачекає, бо потрібно спершу розібратись із Постумом. Легіони під командуванням Галлієна зовсім не проти були рушити в Галію, адже вони вже одного разу настріляли військам Постума, а тепер, відчуваючи піднесення після перемог над варварами, готові були йти за своїм імператором хоч на край світу. Тим більше Галлієн платив легіонерам золотими монетами. Але проти Галлієна знову повстає Авреол, полководець, якого Галлієн залишив у Медіоланумі, щоб він захищав Італію від Постума та від набігів варварів з кутуліанських полів, які римляни втратили ще на початку 260-х років. Римляни прагнули повернути Галлію, Кутулуанські поля, а потім рушити на схід та перемогти Зенобію. Перешкодою був лише повсталий Авреол, який звернувся до Постума з проханням про підтримку. Постум відмовив Авреолові, і він, проголосивши себе імператором, рушив назустріч Галлієну. Битва між прибічниками Авреола та легіонами Галлієна відбулась при Понтіролло Нуово. Авреол зазнав поразки та із залишками свого війська зачинився у Медіоланумі. Звісно, Галлієн взяв це місто в облогу. Однієї вересневої ночі 268 року нашої ери до намету Галлієна прибув розвідник та доповів, що Авреол намагається покинути місто разом із військом. Галлієн, почувши таку новину, наказує зібрати військо та рушити на ворога, але у поспіху, виїхавши з табору без належної охорони, Галлієна було вбито. Ні, Галлієн не загинув у битві з ворогом. Галлієн загинув від меча одного зі своїх легатів. Якою була справжня причина змови проти Галлієна, нам залишається лише здогадуватись. Швидше за все, змову організували сенатори, яких Галлієн відсторонив від військового життя, а отже від слави, грошей та трофеїв. Можливо, у Галлієна були якісь суперечки із військовими, ми не знаємо. Нам відомо лише те, що у вересні 268 року війська, які підпорядковувались Галлієнові, проголосили імператором Марка Аврелія Клавдія, який увійде в історію під ім'ям Клавдій II Готський. За наказом Клавдія тіло Галлієна було відправлено в Рим, але колишнього вояка, імператора та поета поховали не у мавзолеї Адріана, де спочивали рештки правильних імператорів, а у склепі на Аппієвій дорозі за 15 кілометрів від Риму.
Як нам повідомляє Аврелій Віктор, взнавши про те, що Галлієна вбито, сенатори наказують вбити і наймолодшого сина колишнього імператора, а через декілька днів у римський сенат надходить лист від Марка Аврелія Клавдія, в якому він просить не причиняти лиха синові Галлієна, але було вже занадто пізно. Добра усім, крім ворогів, почуємось.